Слава Україні! Розпочалася 1367-ма доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося 173 бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося одне бойове зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку Сили оборони відбили 6 атак противника у районах Синельникового, Вовчанська і Колодязного. На Куп'янському напрямку 6 атак окупантів у районах Куп'янська, Піщаного і Новоплатонівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 10 разів, на Слов'янському – 15, на Краматорському – 6. 23 атаки було на Костянтинівському напрямку, на Покровському – 59 бойових зіткнень, на Олександрівському – 19. На Гуляйпільському напрямку агресор 10 разів намагався йти вперед на позиції наших військ у районах Яблукового та Рівнополя. На Оріхівському напрямку наші захисники відбили 4 атаки противника і на Придніпровському – одну. Загалом минулої доби противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 62 авіаційних удари, скинувши при цьому 145 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 3674 обстріли, із них 53 із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження 3470 дронів «Камікадзе». Тим часом сили оборони уразили район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та пункт управління БПЛА російських загарбників. Втрати росіян склали 1050 осіб. Також українські воїни знешкодили 3 бойові броньовані машини, 20 артилерійських систем, 150 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та 65 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!